Хочу розказати вам сьогодні, як самому порізати дрова. Між іншим, дуже навіть просто. Ідея не моя. Бачив в інтернеті в німця. Дай Боже йому здоров'я. Це ще предстоящий фронт роботи. Дуже все просто, навіть дуже. Півгодини треба було мені, щоб це зробити. Основа з дошки. Підставка під саму бензопилу теж з дошки. Газовий важіль. Ставите патик, автоматично додається газу. От як він працює. Трохи переробив порівняно з німцем конструкцію. Тут всього два шурупи. Зато з цієї сторони поставив доповнительний упор з дюркою, щоб він заходив сюди, щоб міг заходити. Тоді він краще тримається. Попробував без упора, погано. От і все, і рычаг на місці стоїть. Тиснете, дається газ. Предохранитель зафіксував на скотч газовий. Все. В принципі, все. Вот такі дрова. Звичайно, що от такі я навряд чи вріжу ним, бо я сам в руки їх не зможу взяти. Такі треба буде ложити і різати, знімати. А от такі, як оцей, наприклад, цей довгий, це запросто. Чи оцей. От такі, це запросто ріжеться. Тільки треба трохи наловчитися спочатку на тонких, а тоді можна різати грубші.